Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії Bosch, серія S чотири, ємністю шістдесят ампер годин з пусковим струмом п'ятсот сорок ампер. Артикул даного акумулятора S сорок нуль сорок. Акумулятор в європейському корпусі, клема акумулятора на рівні з верхньою кришкою, має правий плюс, тобто праву полярність. Як розраховується полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така і полярність. Виготовляється даний акумулятор в Чехії. По розмірам: довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять і висота також сто сімдесят п'ять міліметрів. Батарея не обслуговувана, гарантія на даний акумулятор двадцять чотири місяці. Хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.